Богородиця у вікно з неба зійшла. Коли бомбили, наповнювала дім і подвір'я фіолетовим полум'ям. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, особливо рекомендую подивитися дане відео. Можливо, воно стане для вас тією рятівною соломинкою, яка розбудить вашу свідомість. Нещодавно я познайомилася із незвичним світлячком. Як виявилося пізніше у моїй медитації, вищі сили адресно скерували цю жінку до мене. Вони привели її, щоб привернути мою увагу до того, що окуповане місто, у якому вона проживає, потребує від світлячків окремої роботи у взаємодії з фіолетовим полум'ям та архангельськими енергіями. Я тут, у приватному будинку. Він уцілів. Поруч дома горіли, ми були у погребі, було дуже важко, але почала працювати з фіолетовим полум'ям, щоб темні сили не змогли більше тут бути. А потім знайшла вас і дуже рада. Слухаю всі ваші медитації. Хочу продовжувати духовно розвиватись і медитувати разом, але можу не кожен раз. У нас часто вимикають інтернет. Таким було перше повідомлення світлячка. Далі я попросила її розказати трохи більше про її взаємодію з фіолетовим полум'ям та життя в окупованому місті. Довідалася, що вона надзвичайно духовно розвинута взаємодії з енергіями тонких планів. Війну світлячок відчула два роки до її початку. Каже, що сигнали йшли через тремтіння тіла і сни. Я розмовляю обережно, бо не знаю, чи слідкують за розмовами, тут важко з цим. Душа плаче. Дуже жаль, не можу розповісти усього, що тут сусіди нелюди, важко мовчати. Чоловік почав повторювати веління до фіолетового полум'я, він у це повірив. Наповнювала дім і подвір'я полум'ям і призивала архангела Михаїла та його легіони, коли бомбили. А також дивилась на Богородицю нерухома стіна. І чомусь її схотіла намалювати перед війною. Вона до мене років двадцять тому у вікно з неба зійшла, у вісні, але як наяву.
Якось я хотіла малювати, а не було над чим, тоді я намалювала на дощечках. Я не художниця. Бажання з'явилось, коли я читала веління до фіолетового полум'я і подумала, що зможу. Мабуть, як всі, прийшла в духовний розвиток від болі в душі і щось шукала, розповідає вона далі про те, як і коли почала взаємодіяти з фіолетовим полум'ям. Наснилась біла жінка, і мене з нею познайомили. дві тисячі третього року у нас група була, а потім наша гуру в Ізраїль поїхала. І я сама по собі веління читала з книги. Того хлопця, що привів мене до неї, ракета розірвала у дворі. Це сталося, коли дуже бомбили. Але він років десять, як усе закинув, йому було сорок. Такий закон свободи волі даний нам Творцем від народження. Вищі сили допомагають лише тим і захищають тих, хто з ними взаємодіє. Тих, хто покладається лише сам на себе, вони залишають наодинці з усіма небезпеками світу фізичних форм. Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти і медитуємо за перемогу України і очищення планети. У спільноті також є змога навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту знайдете в інформації під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії у вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Даруйте їх нам так само щедро, як ми даруємо вам наші енергії, створюючи для вас відео. Про поточну ситуацію в окупованому місті Світлячок розповіла, що вона її не знає, бо в місто не ходить, працює на власному городі, на закупи за необхідними продуктами виходить у магазин і на ринок неподалік. Чоловік жінки хворіє, але за допомогою до окупаційної влади вони не звертаються. Ми до них не ходимо. П'є ліки і молитви, та руками його натираю, говорить Світлячок і додає. Сподіваюсь, що одужає. Він же видужав на морозі, під диваном, без їжі, коли три дні танк під воротами бив день і ніч, і хата скакала.